З моменту героїчного опору мешканців Баштанки окупантам минуло вже 2 роки. До цієї визначної дати Ротарі Клуб Миколаїв спільно з колегами з Івано-Франківську надали допомогу місцевій багатопрофільній лікарні. Перевозити персонал до пацієнтів тепер буде сучасний позашляховик.
Наша команда продовжує програму підтримки медичних закладів Миколаївської області. Хочемо особливо подякувати нашим партнерам з Rotary International, Ротарі клубу Івано-Франківськ, пану Володимиру Бондаренку за можливість надавати допомогу лікарням Миколаївської області.
Міський голова Баштанки Олександр Береговий нагадав, раніше громада вже отримала від ротарі клубу карету швидкої допомоги та пожежну автоцистерну.
Завдяки нашим Збройним силам України перемога буде 100%, буде за нами. А наша справа – це робити максимально більше для того, щоб нашим Збройним силам України, ті, які захищають наші кордони, було набагато легше.
Тільки недавно ми отримали від вас прекрасне обладнання, яке служить на благо нашим пацієнтам, пацієнтам громади, на благо здоров'я, життя людей. А зараз ми отримали транспорт, на якому може комфортабельно добиратися медичний персонал до медичного закладу.
Автівка повністю готова до роботи та розпочне свою медичну місію після всіх необхідних реєстраційних процедур. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.